Канал Андрій Стойгора пропонує Цикорій і мальва. Цикорій і мальва поруч росли. Такі ці дві квітки гарні були. Мальва красуня, мов наречена, цикорій гордий красень чемний. Такі нерозлучні вони у парі, мов голуб'ята, милі, ласкаві. Кохання між ними було палким, але також і дуже швидким. Життя квітки швидко минає, бо згодом квітка плодом стає. Так це влаштовано в природі тому, щоб не було кінця життю цьому. Плід на землю падає і дозріває, насінину рослини земля ховає, береже земля і всю бо зиму, для майбутнього цю насінину. І знову весна, росте насінина, множиться квіток гарних родина, нове кохання між ними палає, квітка квітку так палко кохає. Підпишіться на канал під цим відео. Рекомендуйте. Клікніть на значок палець догори під цим відео.